Porque lo tomo esto como que el hombre se encuentra ahorita de parranda. Imagino que esta jarana está buenaza, porque nadie ha regresado.
Вітаю! Вітаю друзів і гостей каналу. Я Оксана і це мій канал про в'язання. Сьогодні ми зустрічаємося у такий великодній час, і в мене є нагода вас привітати з цим величним святом. Я бажаю, нехай Воскреслий Господь завітає до кожного серця і дарує радість, мир і спокій. Я бажаю, щоб усілякого роду негаразди, які трапляються на нашому життєвому шляху, ми віддавали Господу і пам'ятали, що кожен день сотворив Господь. По-перше, нам потрібно радіти і веселитись у Господі, а Господь, вірний і турботливий батько, допоможе з усім іншим нам справитись в найкращий спосіб, як може тільки Він. Отож, гості і друзі каналу, я вас ще раз вітаю і запрошую до мене на канал. От я буду сьогодні розповідати вам про готову роботу, про в'язання. А мова сьогодні буде йти ось про такого красення, про такий чудовий кардиганчик, який я в'язала у спільному проєкті в тестуванні у Людмили Бабінцевої. Розповім вам детальніше і, звичайно, покажу ближче. Мова йти сьогодні буде ось про такий кардиган. Хочу спершу вам показати його трошки зближче. Як ви можете вже бачити, тут ниточки ангори і мериносу. Ось такий чудовий кардиганчик. Звичайно, я ще буду вставляти вам фото, але ще хотіла більш детальніше вам показати. І ближче, звичайно, щоб ви порозглядали полотно. Колір, на жаль, не передається добре, але побачити деталі можна дуже добре.
В'яжеться дана модель зверху вниз. І ось такий я його в'язала не довгий, а укорочений. Звичайно, більш детально ви бачите на фото, як він виглядає, але зараз я хотіла ще вам показати його на манекені. Розпочинала я дану модель, значить, з в'язання образця. Образець я в'язала ось такого плану. Можете трохи краще його порозглядати. Чомусь не ловить фокус, але я вам його показую для того, щоб, звичайно, ви побачили, як розпушилась ангора. Значить, склад ниточок, які я використовувала. Перше, це є артикул Cashwool Zegna Baruffa. У 100 грамах метраж був 2400 метрів. І в'язала я, значить, у два складення цієї ниточки. І ще в одне складення я брала ниточку Ангора 50. Так, перша ниточка це є Ангора 50. Колір такий сіро-голубенький. Ну, він так не дуже передається на камеру, хоча зараз він дуже гарно передається, так як я зараз бачу на екрані. У бобінці ниточка взагалі не видно пуху, пух не, можна сказати, ледь замітний, через те, що ниточка перебуває у пропитці, а вже після другого прання, третього пух дуже розкривається, і це є така особливість ангори. Вже дуже особливість, вона мене найбільше захоплює, що з кожним пранням полотно розпушується, міжпетельний простір заповнюється, і вона таки виглядає такий медведик, пухнаста і така дуже тепленька ниточка. А наступна ниточка, як я вже і сказала, це є Zegna Baruffa артикул Cashwool. То в мене ось така світло-сірий, не меланж, а світло-сірий. Ну, сірі кольори, тут для всіх зрозуміло, вони бувають різних відтінків, але в готовому полотні можна сказати, що перевагу віддаємо ангорі, так як цієї майже незамітно. Можете самі побачити. Значить, ще раз нагадую, це одна ниточка ангори, це у 100 грамах 800 метрів, і меринос Кешвул артикул Zegna Баруфа у 100 грамах 2400 метрів, і брала я у дві ниточки. Вага, значить, готового виробу, це є на розмір L я в'язала, на свій розмір складає 330 грам, але це є вже з готовими гудзичками. Без гудзичків я не зважила, якби пропустила цей момент, а вже зважила, коли вже був пришиті гудзички і вже був готовий виріб. Ось такого плану. Так, для даного виробу я використовувала два види спиць. Перший це, значить, 3,25, це були зйомні спиці. Ось такі я використовувала металеві Knit Pro 3,25. Вони є роз'ємні і тут я тільки міняла тросик. А по в'язання йшло поворотними рядами. Рукавчик вив'язувала, значить, в кругову. І в кругову у мене в'язання йде щільніше, тому я використовувала спиці 3,5, 3,5 мм для рукавчиків. Для того, щоб в'язати по кругу і щоб полотно не дуже відрізняло, щоб не було таке защільне, щоб був міжпетельний простір і щоб ангора мала можливість вибитись. Зараз ви можете бачити, вже видно пух на полотні, але це тільки перше прання, тому він мінімально який міг себе, значить, вибити і проявити. Я вважаю, що як вже спостерігаю по інших виробах, бо ще раз нагадую, що в мене вже, ну, якби є кілька виробів, маю вже трошки досвід у працюванні з цією ниточкою, то з кожним пранням він буде більш пухнастіший і тепліший, бо коли ангора вибивається, вона і, звичайно, більше зігріває. Так, в'язання ми починали, значить, зверху вниз. Ось тут ми вив'язували, значить, росточок. Тут бачите, як гарно виглядає, як японське плече. Гарно зроблено, косичка. І, значить, так, до відділення тіла від рукавів. Далі рукави ми в'язали окремо, а тіло донизу окремо. Зв'язавши до резинки, ось тут є резинка у нас.
Один на один. Значить, ми набирали планку. Спершу ми набирали ось тут де гудзички, а далі вже, закінчивши, набирали горловинку. В кількох словах розказала вам, як саме ми в'язали. Більш детально не можу розповісти, так як це я брала участь в тестуванні. Якщо вам подобається дана модель, під відео я залишу, значить, посилання на інстаграм Людмили, і ви можете перейти і придбати собі ось такий опис. Звичайно, не реклама, але скажу так, скажу свій досвід, що у Людмили я вже беру участь в тестуванні не вперше. І хочу зазначити, що мені дуже подобається посадка її виробів на фігуру. Вони не тянуть вперед, назад, вони так чітко сідають на фігуру і дуже гарно виглядають. Що можете побачити на фото, які я періодично вставляю, щоб ви могли розглядати. Виробом я дуже задоволена, хоча <laughs> похизувати з ним не дуже вдалося. Через те, як в'язала, то погода взагалі була дуже холодна. Я так ще дивувалась, чи я його одягну, чи прийдеться брати щось зверху. Але потім, навпаки, так потепліло, що можна сказати, що в ньому було вже досить тепло, але один раз я все-таки його одягнула і надзвичайно була задоволена його, значить, посадкою, виглядом, і колір також мені дуже сподобався, він такий незвичайний, він не сірий, не голубенький. І хочу сказати, що, напевно, ще в такому плані кардиганчик я повторю, але вже з ниточки не пухнастої, а, напевне, можливо, це буде меринос, можливо, це буде бавовна, але дуже сподобалась мені ця модель, і в мене є таке бажання ще її повторити. То з готових виробів в мене це все. Так як я ще не зробила фото і не можу вам представити інші моделі. Надіюся, що в скорому часі, при можливості, я зроблю фото і представлю вам ще моделі. Хто був зі мною швидше, ви, напевне, пам'ятаєте світер з V-образним вирізом. Також він у мене готовий, але ще раз говорю, так як в мене немає фото, я його сьогодні вам не показувала. Але сьогодні вам покажу.
Покажу, значить, свою нову покупочку. Це є машинка для значить, чищення ковтунів. У мене була така швидше, це була, значить, безпровідна. Цю я вже придбала з кабелем. Живлення вона бере від мережі, попередня була на батарейки. І використовувала, значить, я її у роботі. Тут ще, значить, мені дали додатковий набір таких ножичків, щищають. І один є всередині. Хочу сказати, що цей варіант мені підходить краще. І ковтуни вона зрізає, я вважаю, що також краще. Хоча потужність якби зазначена однаково, але чомусь ця машинка краще справляється, ніж на батарейках. Можливо, <laughs> не знаю, можливо, батарейки якісь такі не зовсім добрі я придбала, чи <laughs> не настільки з доброю потужністю. Попередня машинка, значить, в мене гірший відгук. Ось з цієї у мене кращий відгук, вона добре, значить, обрізає ковтуни, і ось так вона мені допомагає, коли у мене є ковтуни у в'язанні. До речі, використовую я її не тільки для в'язаних виробів, тому що такі зараз бувають вироби, що і на інших покупних уже виробах буває часто ковтуни, то вона дуже добре з тим справляється. Ось така покупочка у мене була, то я хотіла з вами поділитися нею. Ну що, друзі, я показала вам готову роботу, показала вам покупочку, які плани на майбутнє. Чесно сказати, у мене якби так, такі трошки сум'яття, не знаю навіть що сказати, по тій причині, що погода нас шокує, буває дуже тепло, буває отак, що холодно, і передбачити, що в'язати і що одягати, трошки, можна сказати, <laughs> важко, але на майбутнє хочу ще собі зв'язати, значить, на літо футболочку, і не знаю, чи це буде бавовна, чи це буде меринос, по тій причині, що ось така погода у нас по-різному дивує. І думаю, що В скорому часі я зможу зробити відео, щоб показати вам нові готові роботи, можливо, когось надихнути, можливо, когось підштовхнути у виборі правильному. І також з вами побачитись, адже я з вами так чомусь виходить, що не дуже часто бачусь, хоча скучаю, але життя вносить свої корективи. А сьогодні я була рада з вами поспілкуватися. Пишіть свої відгуки, пишіть свої враження, лайки чи дизлайки, будь ласка, якщо вам не важко, можете поставити, написати ваші враження, які склалися від даної моделі. Можливо, вам захочеться також собі таке придбати такий опис у Людмили і зв'язати.
Porque lo tomo esto como que el hombre se encuentra ahorita de parranda.
А я з вами не прощаюся, а говорю до нових зустрічей і всього вам доброго.
Imagino que esta jarana está buenaza, porque nadie ha regresado.
Dime la verdad, porque siento frío con el sol.